Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі «Мистецтво». Сьогодні ми продовжуємо говорити про збереження мистецької спадщини, а саме про музеї України. В Україні є близько 5000 різноманітних музеїв. Усі вони надзвичайно цікаві та самобутні. Сьогодні ми здійснимо віртуальну подорож у найбільші та найцікавіші з них. Уперед! Культурно-мистецька спадщина України, залежно від історичної та художньої цінності, поділяється на таку, що має світове, державне, національне і місцеве значення. В Україні на державному обліку перебувають понад 152 тисячі пам'яток культурно-історичної спадщини. У нас існують різні типи музеїв. Насамперед це музеї широкого профілю, які охоплюють живопис, графіку, скульптуру, декоративно-прикладне мистецтво. Також це історико-художні музеї, меморіальні музеї, музеї просто неба, історико-культурні заповідники. У нашій країні діють кілька десятків історико-культурних заповідників. Наприклад, Ольвія на Миколаївщині, Кам'янець на Хмельниччині, Акерманська фортеця на Одещині та Качанівка на Чернігівщині. Музей просто неба – це різновид музеїв, де експонати розташовані на відкритому просторі. В Україні налічується 14 великих музеїв просто неба. Найбільші у селі Пирогів на Київщині та Переяславський музей народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини, який має територію 30 гектарів. У ньому розміщено 13 тематичних музеїв, які є органічним продовженням музею села. Звичайно, в Україні є і багато художніх музеїв із шедеврами світового мистецтва. Наприклад, музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків у Києві, Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького та Національний художній музей України в Києві. Станом на початок 21 століття музейні фонди останнього нараховують близько 40 тисяч експонатів. Він має унікальну колекцію творів українського живопису, скульптури та іконопису від 12 до 20 століття.
Оскільки на українських теренах в різні часи жили та працювали безліч видатних людей, сьогодні помешкання, в яких вони жили, стали меморіальними музеями. Це тип музеїв, у яких зберігають і вивчають артефакти, щоб увічнити пам'ять про визначні історичні події державних і громадських діячів, представників науки, культури і мистецтва. Найвідомішими з них є музей-квартира Соломії Крушельницької у Львові, музей садиба Івана Котляревського у Полтаві, Шевченківський національний заповідник у Каневі та Національний музей Тараса Шевченка в Києві. До колекції останнього належать унікальні цінності – оригінали малярських робіт Шевченка, документи про його життя і творчість, рукописні списки його поезій. Крім того, там можна побачити рідкісні фотографії поета та його друзів, а також першодруки творів Шевченка з його автографами. У 24 залах розміщено понад 4 тисячі експонатів. Популярними є і музеї українських традиційних ремесел. Це Національний музей гончарства на Полтавщині, музей писанки в Коломиї на Івано-Франківщині, Національний центр народної культури музей Івана Гончара. Завдяки унікальним костюмам із фондів цього музею за спільної ініціативи торговельного центру «Домосфера» і Гресь Тодорчук Піар вдалося реалізувати знаний проект «Щирі». Це благодійний календар зі світлинами українських зірок у старовинному одязі, що має на меті популяризувати українське народне вбрання. Крім того, в Україні існує безліч музеїв із досить незвичними, проте унікальними об'єктами експонування. Наприклад, Горлівський державний міський музей мініатюрної книги на Донеччині, музей однієї вулиці на Подолі в Києві, музей контрабанди в Одесі. А також дуже цікавий авто-мото-велофото телерадіо музей у Вінниці.
Сьогодні велику увагу приділяють інтерактивній складовій музеїв. Нещодавно в Україні з'явився повністю віртуальний музей Ігоря Сікорського. Все оздоблення віртуальних приміщень будинку Сікорських та експонати можна розділити на повноцінні експозиції, які дозволяють знову і знову відвідувати Museum Sikorsky, щоразу з новою метою – зануритися у час великого натхнення та визначних досягнень перших кроків авіації. Отож підсумуємо. Культурно-мистецька спадщина України, залежно від історичної та художньої цінності, поділяється на таку, що має світове, державне, національне і місцеве значення. В Україні існують різні типи музеїв. Насамперед, це музеї широкого профілю, які охоплюють живопис, графіку, скульптуру, декоративно-прикладне мистецтво. Також історико-художні музеї та історико-культурні заповідники. Це і меморіальні музеї, де зберігаються об'єкти з метою увічнення пам'яті про визначні історичні події чи відомих діячів. Є в Україні і музеї просто неба, де експонати розміщені на відкритому просторі. Українська земля багата на пам'ятки культури та мистецтва. Більшість музеїв, які сьогодні функціонують у нашій країні, активно розвиваються та прагнуть стати більш інтерактивними. Вимоги часу змінюються, але цікавість до минулого завжди залишається. Тому бажаємо багато подорожувати Україною та краще пізнавати нашу неймовірно багату спадщину. До зустрічі!